Починаємо з того, як законодавець до цього підготувався і чи підготував він нормативну базу під це, умовно кажучи, чи законно це взагалі. Відповідь – так, законно, бо нормативна база є у вигляді постанови Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім, якою передбачено саме такий спосіб оповіщення громадянина про необхідність з'явитися до центру комплектування, знову ж таки, з метою подальшого оновлення даних, внесення якихось додаткових відомостей і так далі і тому подібне. Є обов'язок щодо реагування, але лише в тому випадку, коли безпосередньо особа й отримала таку повістку поштою. Тобто розділяємо на дві частини. Частина перша. Чи це передбачено? Так, це передбачено. Знову ж таки, законодавець визначив про те, що можна це робити в тому числі у разі невручення безпосередньо особі. Передбачив можливість, якщо лист повертається за закінченням терміну зберігання, проставлення відмітки співробітником Укрпошти не мешкає за адресою, переїхав, невідомо і так далі. Зазначений лист повертається до відділення Укрпошти, далі Укрпошта його повертає назад до центру комплектування, і центр комплектування, отримуючи такого роду лист, вже сама безпосередньо приймає рішення щодо подальших дій. І вона має з'явитися в той строк, який зазначено безпосередньо в повістці. І там має бути зазначена підстава, для чого викликають людину. Або для уточнення даних, або для проходження військово-лікарської комісії, або для уточнення додаткових даних, які вже, можливо, є, але їх недостатньо для визначення спеціалізації військово-облікової спеціальності військовослужбовця і так далі. Нормативними документами, якщо ми говоримо про випадки, коли лист повернувся з будь-якою відміткою, окрім того, що вручено безпосередньо, знову ж таки, і ми розуміємо, що повторно малоймовірно буде здійснюватись така розсилка на тих самих людей. Центр комплектування на підставі повернутого листа має право скласти адміністративний протокол про притягнення до відповідальності за те, що не виконав вимоги навіть того листа, який, ну, не отриманий особою. Знову ж таки, введено новелу в законодавство, це вимога щодо з'явлення, але вона вступає в дію лише після того, коли повістка була або отримана, або не отримана. Умовно кажучи, між тим, що відразу складати протокол про адмін, адміністративне правопорушення, може бути Проміжний етап у вигляді направлення ще одного листа із вимогою все ж таки з'явитися і виконати вимоги повістки, яка була направлена. І от вже після невиконання вимоги, яка знову ж таки передбачена, дійсно керівник центру комплектування може скласти адміністративний протокол. Тут доволі важливі моменти, щоб не відбулось так, що співробітники Укрпошти, наприклад, будуть масово проставляти відмітки про те, що або особи не знайшли, або її немає, або людина відмовляється, умовно кажучи, її отримувати, і співробітник Укрпошти проставляє галочку про те, що відмовились. А насправді, може, він навіть і не, і не виходив. Або прийшов, залишив повідомлення про те, що вас чекає лист, а особа, знову ж таки, за якихось обставин не з'явилась. Тобто моя порада людям. Якщо ви дійсно мешкаєте за адресою вашої реєстрації, просто з якоюсь періодичністю, наприклад, там раз на тиждень або раз на два тижні, зайдіть до своєї Укрпошти і спитайте, чи нема на моє ім'я якогось листа. Тобто Укрпошта, вони ж не співробітники поліції, у них нема повноважень затримувати і так далі. Але вони зобов'язані вам повідомити у разі, якщо ви запитали, чи є, чи нема. І, умовно кажучи, ну, це можна сказати така е, певна хитрість, да? Ви спитали, да, є, наприклад, лист, від кого відправник там. Листоноша вже відразу там бачить, каже, там, від центру комплектування. А, добре, я зайду пізніше. Ну, наприклад, це вже відповідальність безпосередньо кожного громадянина. Тому реагувати потрібно, але до всього треба ставитись з певним скептицизмом і юридичною визначеністю щодо подальших своїх дій.